Мешканці цього будинку, що на площі Данила Галицького, вже понад 3 роки не можуть спекатися гори сусіда, дерева посеред свого подвір'я. Люди кажуть, на їхні благання зрізати його у ЖЕКу не реагують.
Розрушає фундамент, стіни обсипаються, штукатурка з того. І сирість, сильна сирість, сирість в квартирах, сирість в подвір'ю.
Тим часом у місті вже затвердили новий порядок контролю за охороною зелених насаджень. Тепер усі акти будуть візувати у міському управлінні екології та благоустрою. Окрім того, представники управління входитимуть до складу районних комісій. Відтак городяни знатимуть, хто, коли і на яких підставах обрізає дерева або навпаки із цим зволікає. Увесь цей процес у ратуші хочуть зробити прозорішим.
Щоб максимально уникнути конфліктних ситуацій довкола обрізки дерев, вирішено зробити цей процес максимально публічним. Зокрема, це через розміщення оголошень на будинках, біля яких відбувається обрізання. Ми будемо публікувати на сайті міської ради про плани, а відтак і про те, що було здійснено, згідно яких дозволів, хто видавав, як це відбувалося.
Нагадаємо, за самовільне зрізання гілок у місті передбачено штраф понад 1500 гривень.